Доброго! Вашій увазі представляється вініловий програвач фірми Sony, модель ps-lx 700. Сам програвач дістався в такому стані, мається тріщина на кришці. Спереді кнопка живлення, вибір швидкості 45-33, повтор, старт-стоп. Ззаді перемикач з фонокоректора на лінію, тобто він має вбудований фонокоректор. У кого немає фонокоректора на підсилювачі, перемикає на лінію, включає, наприклад, тюнер і можете слухати вініловий програвач. Якщо у когось є, перемикаєте на фоно і слухаєте через фонокоректор на підсилювачі. До речі, так грає краще. Вихід тюльпан та провід живлення. Сам він мав провід ось такий от штекером. Тобто, скоріше за все, програвач йшов за кордону і, скоріше за все, ним не користувалися. Так, сам програвач має рідну головку фірми Sony ND-T42G. Сама головка коштує нова 2000 гривень, плюс-мінус 200 гривень. Звучить вона детально, гарно на СЧ/ВЧ, але трішки не вистачає низів. Ну, це вже особливості головки. І так, також мається антитрекінг, скачування та ліфт. Значить, вмикається Power, засвічується, вмикається підсилювач. Старт-стоп. Трішки я добавлю. Всім добра.